Книги й зошити любити, берегти і не губити.
Посвята у першокласники для НВК числом 12 – це традиційне щорічне свято, на якому в центрі уваги наймолодші учні школи. Урочистості розпочинаються виступом шкільної самодіяльності і їхньою кульмінацією є вручення кожному першачку символічного посвідчення школяра. Досвідчений педагог Галина Кадебська колись і сама закінчила цей навчальний заклад. Нині вона вже вдев'яте набирає перший клас.
Я ніколи не забуду свій перший набір, адже це було в 1986 році. І мені приємно відмітити, що сьогодні в мене за партами сидять діти тих моїх учнів колишніх.
Для НВК числом 12 цей рік особливий, адже рівно 50 років тому школа вперше відчинила двері для своїх учнів. Ювілей планують відзначити масштабно. 25 вересня поважних гостей та випускників прийматиме облмуздрамтеатр.
Запросили на урочистості випускників знаних у нашому місті. Нехай це залишиться сюрпризом для всіх гостей. Мені приємно зауважити, що будуть випускники першого випуску. Серед них будуть відомі такі люди в Україні, директор Інституту нейрохірургії Цимбалюк Віталій Іванович, а також його однокласники.
А ось троє друзів Сергій, Кирило та Іванка разом йшли ще у садочок. Зараз вони товаришують вже у першому класі. За 3 тижні вже чогось навчилися, але навіть не уявляють, скільки ще всього їм треба буде пізнати. А ви знаєте, скільки вам років треба буде вчитися в школі, щоб закінчити школу?
6,5.
А ти як думаєш, скільки?
Думаю, що на цілий рік.
А ти скільки років?
А я думаю, що на 20 років.
А ви знаєте, що 11 років ви будете в школі вчитися? 11 років. Ви закінчите школу, коли вам буде аж 17 років. Олександр Мразович, інформаційна програма «День».